Усім привіт, друзі! MulTriX на связі. Добрий ранок. Не знаю, правда, коли ви це дивитесь, але я записую, як ви бачите, це 8 утра. Чё мы, собственно, собрались-то? Потому что сегодня Black Friday. Friday. Если сказать по-нашему, Черная пятница. Вот у нас есть тут появились такі штучки в F1. Що давайте подивимося, що тут цікавого изначально є. Це перше, це тут треба задонатити, як я понимаю. Тут давайте інфу подивимося, короче. Black Friday Coin називається. Одна монетка, там що-то 100 карбованців, це одна монетка, оця, в общем, считайте, рахуйте, мені це не цікаво, так як я не доначу в ігру, а ви можете подивитися, поставити на паузу, посчитати, скільки воно що коштує. От тут, бачите, да, от тут отак от премка є, всі дела. В общем, можна що-то посмотреть, порешать для себе. Що у нас ще є? Є остання пропозиція шалених знижок. Отаке теж за донатуси, в общем. Джеско, скіни получаються якісь, да, білий, тут чорний. Всі дела. Тут женські скіни, фіолетовий, крижана королева, кейси, інше, в общем, тут все за донат. Тоже можете поставити на паузу. Я от так прокрутив, поставте. Якщо ви ще не заходили в гру, возможно, ви на роботі, возможно, там не можете зайти через світло, там іще якісь причини, можете поставити на паузу. Я ось полістав, подивитись, що і як. А чому ми, собственно, собрались, бачите, на фоні я стою, це у нас якась хренотень, коробка якась на колесах. Називається він Шерп всюди хіт, ну, в общем, про мене сказано. І що ми собрались? Короче, если бы не видос, чесно я скажу, если б не для видоса, я би це не крутив. Для відосика можна покрутити. І дивіться, я не буду крутити все до упора. Тобто, якщо я там щасливчик, наприклад, і мені випаде воно раніше, ніж я тут залутаю оце все, що тут є, я типа заканчую, все, на цьому заканчуємо відос і харе. В общем, крутим до моменту, поки не випаде ось оцей апарат на колесах. Конечно же, давай поехали. Конечно же, гривня. Так, пам'ятаєте, я крутив минулий раз, що там, яка... А, XM я крутив. Я пікав постійно перву. Давайте тепер будемо пікати посередині. Наступний раз будемо третю пікати. Так, получається гривня перемішати, да, за 50к. Давайте перше пішло. Крутимо. 25 карбованців. Ну, карбованці лишніми не бувають. Давайте 89 тисяч, другий прокрут. Ще 25 карбованців, так сказати. Гра мене почула, що я сказав, лишніми не бувають. Гра мені дала. 193 тисячі.
500 XP. Кстати, слева був оцей шерп. Шерп. Як його так назвати? Що... Короче, хай буде шерп, мать твою. Що дальше у нас? Поехали, ще 500, дивіться, слева падає цей шерп, но я почему-то уверен, що если я пикнул бы влево, воно було б або справа, або по центру. Ну, по-другому никак. Ну не можу я за 200 тисяч, я не повірю, що я його виб'ю. В принципі, як було з XM. Дивіться, ребят, лайкосик можете прожать, кстати, так, ненавязчиво напоминаю. Лайкосик можете прожать. Що надо там еще сделать, потому що я це роблю для вас, щоб ви подивились, за скільки можна денег вибити оцей ось коробочку, оцей спичечний коробок оцей на колесах. І будете вже самі для себе вирішувати, чи надо воно вам, чи не надо воно вам. В общем, поехали. 50 карбованців. А нормально, кстати, вже сотка впала карбованців. То есть, о, дивіться, знижка 15% на транспорт. Тоже непогана штучка. І дивіться, я відкрив, буквально тут потратив, да, пару лямів. І мені випало вже 100 карбованців. Тобто, якщо вам оцей шерп не нужен, вам нужні карбованці, там хочете собі соточку залутати, да, може комусь побольше що-то випаде. То, в принципі, можете потратити 2-3 ляма і вибити собі 100, там 125 карбованців, там 120, ну, в общем, понял. Поехали дальше. Знижка на тваринку. Понял? Тоже, у кого немає животних, можете вибити, і буде вам знижка 15% на покупку. Поехали. Ще, дивіться, 50 карбованців. Скільки вже я там десь потратив в сумі? Ну, де-то, ну хай ляма 4, да, 3. Да, моя було 189, здається, можете перемотати назад, я вже зараз не пам'ятаю, можете перемотати назад. Здається, там 3 ляма я потратив. І мені вже випало 150 карбованців. Ну, якщо вам надо, можете, в принципі, відкривати. Я просто йду до упора в плані, що я буду вибивати цей шерп. Так би я, возможно, тоже вже остановився, типу, і просто б шерп там купив на БУ, правильно, наприклад. Ну, а так ми йдемо далі. Надо вам продемонстрировать, за сколько воно падає. Ну, пока деньги пішли, типа кешбек. Да, деньги пішли тут. Як бачимо, може ще походу карбонці, 150 вже випало. І я бачу, що там іще падають карбованці, возможно, ще можна вибити. Водійський набір. 500 XP. Водійський набір.
Кейс Black Friday. Дивіться, якщо мені зараз випаде ключ, ми ще і крутанем на відосики цей кейс Black Friday. Ще подивимося, що випаде з цього кейсу. Ну це якщо випаде ключ. А, <laughs> ну, в принципі, випав ключ. Після цього зараз виб'ємо шерп і подивимося, де опять кейс Black Friday. А може, ще один ключ мені даси? За 4 ляма, да? Понял. Ребят, мы два кейса крутим Black Friday. А давай ще мені кейс. А, сумка. Білий ланцюг. На плечо одіну, буду носити, а що? А що тут такого? Дві сумки надіну на плечо і буду носити, ребят. Я не бачу нічого такого в цьому. Ріжки блакитні. Рогатий я, походу. Так, 7 лямов уже прокрут. Анімовані крила бірюзові. Кстати, прикольно. Но воно падає дуже дорого. Було 189, ребят, мультов, здається. От, ну, здається, 189 було. Я ж кажу, можете перемотати назад, подивитися. Зараз, як ви бачите, вже 132. І, ну, дорого, да, ці крила вийшли дорого. Ну, а ми крутимо далі. Пекельна леді. Хорошо. Водійський набір. Хорошо. Вампір. Ой, уже прокрути дорогі пішли. И, собственно говоря, ребят, то, ради чего мы тут собрались, шерп всюдихід. Потратив, получается, 100 лямів. 99 виходить, да? 99 лямів потрачено на шерп всюдихід. Лично моє мнение. Сейчас просто побачимо, як воно їде. Давайте, собственно, почему мы ще собрались, це давайте ще покрутим два рази, як я обіцяв, кейс Black Friday. Дивіться, що у нас тут перший раз. Я думаю, ви почули звук, так? Випали гроші. Сколько? 200 тисяч. І другий раз крутимо. І знову гроші, ребят. В общем, мені рішили кешбек навалить. Що, знову 200, да? 300 тисяч, хорошо. Ну, вообще не дуже хорошо, ну ладно. Так, давайте подивимось, як воно їде. Зараз отут быстренько заспамим. І будемо підбивати уже итоги. Вон він, шерп, всюдихід, всі дела.
Ладно, він там заспамився. Я быстренько прискачу. А ви вже там будете самі для себе вирішувати, надо воно вам крутить. 99 мультов. А я вам сейчас прокачусь, і я вам скажу своє мнение по поводу цього. Чесне мнение, не то, що там якесь там привзяте, там, зараз я не буду казати, крутить усі. В общем, дивимось, дивіться. Ось такий апарат. Я на ньому, мені вже давали руль. От я на фоні стояв, як починалось відео, я стояв і ви могли побачити, що я там стояв, мені вже давали руль, я вже пробував. І дивіться, стоковий цей Sharp їде 110 км час. От така от коробка получается. Можете тюнить, то есть тюнинг тут есть в плане том, что можно ставить детали, все дела. Що ще там такое? Ну, в принципі, все, можете ось подивитися. По воді він не їздить, то есть це нема такого, що там в воду запригнув, він поплив на оцих от винтах. Погріб, короче, нема такого. Отакий от апарат. Типу, великі колеса, може там через забор переїжджає, там всі дела. Я пробувати не буду, тому що рядом забору нема, це буде довго. Ну, в принципі, давайте підбивати итог. Дивіться, потратилось 100 мільйонів. За ці 100 мільйонів що ми отримали? Ми отримали сколько? 150 донатки, правильно? Там якісь гроші, типа як кешбеком. Ми отримали скін женський. Скін женський називається. Називається у нас. Називається Пекельна леді. І скін мужський називається Вампір. Дивіться. Кому надо, вибивайте. Ну, ви самі бачили, за скільки вони падають. Тобто вони там в самому кінці падають. Отакі анімовані крила бірюзові, вони також падають дуже дорого, якщо так взяти. Не знаю, теж рішайте. Буде проще вам крутити чи купити десь на центральному ринку, наприклад. Що мені понравилось, це то, що падає донатка. То, що падає донатка, там не так багато треба прокрутити, щоб тобі упало 100, 150, там, я не знаю, 120, кому як повезе донатка. Тобто ви потратили там від 2 до 5 лямов, да, і 150 донатки получили, так які зараз не дуже просто отримати. Можете, в принципі, попробувати покрутити заради донатки. Чесно, моє мнение по поводу цього, я б не крутив би цю штуку, якщо б не для відео.
А там вирішуйте самі, думайте самі, у кожного своя голова на плечах. Я вам нічого не можу з цього сказати. Там рішайте, в общем. Ну що, в принципі, на цьому можна заканчивать. Дякую, що подивились цей відосик. Я з утра проснувся для вас, записав, трохи роздуплився, щоб не був такий сонний голос. В общем, ще раз дякую вам за просмотр. Гарного вам ранку, дня, вечора, коли ви це дивитесь. Смачного, хто їсть. Тихого, мирного дня. Все, пока-пока.